Доброго ранку, мої любі глядачі! Buenos días! Good morning! І так ми з вами починаємо пиріг готувати. Дуже цікавий пиріг. Кожний може такий пиріг приготувати. Що нам для цього потрібно? Для цього нам потрібно 1,5 стакана борошна. Також потрібний 1 стакан сметани, пів стаканчика майонезу, сода з уксусом пів чайної ложки або розпушувача більше, ніж пів чайної ложки. А можна й чайну ложку розпушувача кинути. Також потрібна буде, як ми бачимо, сметанка. І так, ми починаємо з вами зі сметани. Сметана у нас, як ви бачите, 15%, але ви теж бачите, що не повна. Що я роблю? Я додаю сюди, щоб повний був стаканчик, додаю отакий кефір, щоб був стаканчик. І перемішаю. Ось так. Не до кінця, але трішки ось так. Тепер беру ложку і отак розмішую. Отак розмішую. І так у нас стаканчик сметани з кефіром. Більше сметани, звичайно, тому що у мене не хватило стакана сметани, бо я ще буду готувати. І дивіться, непогана вийшла сметанка із кефіром. Це буде у нас тісто. Тісто. І так, ми з вами забрали тут всю сметанку з кефіром. Буде дуже смачно, я вам точно скажу. Це дуже домашній такий пиріг. Тісто буде рідке, щоб ви не боялися. Так, відставляємо. Беремо розпушувач і додаємо сюди пів чайної ложки, якщо буде і трішки більше, нічого страшного. Сюди розпушувача. Відставляємо. Тепер додаємо сюди ще, як ви бачите, ось так, як я вам сказала, можна 2 столові ложки майонезу. Так як у мене майонез із хорошою жирністю, я додам ось так, ну, щоб закінчився майонез, я додам ось такий майонез, щоб, ви бачите, 67%, не обов'язково там супер-пупер. Я ось отут хотіла цей взяти, але передумала, він з більшою жирністю і дуже смачний такий. Я передумала. Не буду його поки що брати. Ось так 2 столові ложки. І так, розмішуємо тісто, виходить непогане буде тісто. Тепер, як я сказала, 1,5 стакани муки. Ось так. Яєць тут не потрібно. Я такий пиріг Шановні мої любі, готую, коли в мене щось залишилося. Наприклад, не доїли рисову кашу, не доїли гречану кашу, залишилась подлива і так далі. Ось такий, як ви бачите, вже воно ріденьке стає. Додаємо ще муки. Тут немає значення, коли ви його додасте, той розпушувач, чи у тісто, коли мука буде, чи просто, немає значення. І так, а цим часом підогрівається в мене пічка. Пічка гріється. І так, ми маємо з вами ось таке, як ви бачите, тістечко. Так, приготували. Ось таке воно повинно бути, бачите? Отак раз, може бути трішки, навіть не таке, як на оладки. Ну, трішки навіть рідкіше може бути. Просто в мене майонезу менше було. Я не хочу вже додавати кефіру. Будемо так. Тепер, що ми далі робимо? У мене є ось така посудина. Я маю ось таку олійку. І тут, ви бачите, там ложка олійки. Зараз я виливаю сюди і змащую. Ось так змащую на дно. Ви бачите, я поклала пергаментний папір і знизу не хватило трішки, взяла фольгу. І фольгу теж можна використовувати. Ну, щоб швидше витягувати той пиріг, і він був не пригорівший. Ну, ми будемо старатися дивитися, щоб він не пригорів. І ось така у нас вийшла змазка. Тепер ми беремо ось таку ложечку. Кладемо, не боїмося. Кладемо ось так сюди. Але не забувайте, ми зверху ще будемо з вами що робити? Ще тісто нам тут більшу частину. Тобто частково ви десь дві такі великі ложки ви залишите. І так, у нас ось такий, отак розбиваєте, ще чуть-чуть я візьму. Все це залишу, щоб зверху мені. І так, я ось так розмазую, як ви бачите, по всьому цьому. Отак. Отак навіть можна зробити отак, отак, отак. Ось так, бачите? Ну так, такі можна навіть бортики. Можна і не робити. Тепер ми маємо з вами ось така залишилась каша. Гречана, як ви бачите, дуже ж корисна вона для таких жіночок, як я мого віку. Що я зробила з цією кашею? І ви можете зробити. У мене була каша. Просто на воді зварена. Вона залишилась. Залишилося трішки підливи з м'ясом і з морковкою, як ви бачите. Я ті кусочки м'яса порізала, сюди додала, розмішала із цією кашкою. І що я ще зробила? Я, ось ви бачите, зараз покажу вам, ось такі невеличкі кусочки, бачите? Невеличкі кусочки. Я їх ось так розмішала. Даже великі ось з моркви залишилося, бачите, великі куски. Нічого страшного. Але щоб воно, вже ж ніхто не хоче цієї каші, цієї підливи, я ж зробила кусочками, порізала, а потім додала ще, баночка у мене була ось такої печінки тріски. В АТБ вона була зі скидкою 121 грам. Я сюди додала, щоб не лить олії, не піджарювати її цибулі, бо в мене не всі люблять піджарку, і вона дуже не дуже корисна, а печінка тріски у власному соку корисна. Я її повністю всю сюди вилила. І навіть воно олійка, бачите? Я виливаю сюди, відставляю, отак, ось так, щоб воно подружилося. І перемішую, і що я роблю? І пробую, яке воно на смак. Можна зелень, ну не хочеться. Зелені не всі їдять. Непогано. Даже смачне. Я виставляю її сюди. Отак, не бійтеся. Отак всю прямо кашу сюди. Отак. Дивіться. Зараз ви побачите. Із кусочками м'яса, і з рибкою. Можете не тільки там, яка у вас консерва залишилася або є. Тільки щоб невеликими кусочками воно було. Щоб теж, і хочете, то поріжте, наприклад, якщо у вас є шпроти, можна порізати кусочками шпроти ці, можна сардіни взяти, теж порізати. Можна ще зажарку зробити, хто любить зажарку, то робіть зажарочку. Нам просто не дуже треба зажарочка. Ось бачите, кусочки цієї тріски не розмішалося. Зараз ми тут його розмішаємо. Так, ось так. І не бійтеся, воно буде запікатися, буде все добре. І так, викидаємо все сюди. Все сюди викидаємо. Ось так. Все, все. Відставляємо, будемо мити. Тепер розрівняємо тільки. Розрівняємо, щоб воно було однакове. Отак. Так. Так. І тепер сюди кладемо оце тістечко зверху. Так. Зараз ми його розрівняємо.
Так, отак. Зараз візьмемо ножиком. Зараз я візьму ножик. І так, шановні мої глядачі, ми з вами розрівняли, маємо з вами ось такий пиріг не готовий. Зараз ми його поставимо у пічку і спечемо. 180 градусів ставте. І дивіться, півгодинки десь приблизно повинен запікатися він. Він повинен піднятися, корочка тут повинна буде. І тоді ви побачите, готовий він чи ні. Ми з вами перевіримо. Але дивіться, як пече ваша пічка. Скільки градусів. Я ставлю на високий рівень запікання. І побачимо з вами, як воно спечеться. До зустрічі! Ось такий пиріг вийшов у нас. Ви бачите, що він став коричневого кольору. Зверніть увагу. Ну, якщо ви тіста покладете більше трішки зверху, це моя порада, то він буде, звичайно, пишнішим. А так як у нас тіста було менше, то ми з вами маємо ось такий пиріг. Але, як ви бачите, він хорошого, красивого коричневого кольору. По боках, звичайно, трішки він припікся. Тримала я його приблизно 40 хвилин, можна годинку. І буде, ну, ви будете дивитися за своєю пічкою. Якщо вона у вас краще пече, ви її вимикаєте раніше. Але ось такого кольору. Зараз ми перенесемо на блюдо і ви побачите. Я ось так попробувала, звичайно, там мокрувати, тому що там є ж каша, так що тут нічого страшного немає. Ось так я його перевернула, оце дно, ви бачите, яке дно? Зараз я його переверну на блюдо і буде інше. Можна залишити так, а можна перевернути ще на блюдо. Так що я хочу перевернути на блюдо. Що, мої любі глядачі, ось вийшов у нас такий пиріг. Всім смачного! Спробуйте, і ви будете дуже і дуже задоволені. Пиріг вдався, смачний. Я вже бачу по самому вигляду. Ну, ми прикрасили, як ви бачите, ось такими. Я з внуком прикрасила ось такими, з такою зеленню, кріпчиком таким. І я думаю, що вам сподобається цей пиріг. Смакуйте, працюйте і також пробуйте робити такий пиріг з іншими кашами, з іншими інгредієнтами. І з цибулькою підсмаженою можна, також із рибкою. І все, що у вас залишається в холодильничку, використовуйте в цей пиріг. Він буде дуже і дуже смачний. Я вам дуже вдячна за перегляд. Коментуйте, приходьте на мій канал і смакуйте. До нових зустрічей! До побачення! Ставте вподобайки чи лайки, пишіть коментарі і насолоджуйтесь пирогами. Пиріг називається Пиріг бабусин по-домашньому. Він обов'язково використовується тоді, коли у вас немає за що купити. Бюджетний пиріг, я так його називаю, бюджетний пиріг. І тому він смачний, корисний, мало інгредієнтів, але смакота неймовірна. Ще раз до нових зустрічей і до побачення українською. Goodbye англійською, adiós іспанською. Всього вам найкращого. З миром залишайтесь і будьте здоровенькі!